Розпочалося відкриття своєрідною заставкою, маленьким фільмом про Житомир. Навіть ті, хто все життя прожив тут, зміг побачити про нього багато нового і цікавого. А потім були і привітання від нашої місцевої влади, від організаторів фестивалю, відомих кінематографістів. Привітали гостей, які приїхали з усієї України та інших держав, і студенти коледжу. Розпочали перегляд із аматорських фільмів, а в цілому їх дивилися два дні і, звичайно ж, обмінювалися думками.
Для нас, я говорив сьогодні зі сцени, важливо, тому що в нас навчаються молоді люди, які хочуть працювати в кіно.
Є дуже цікаві роботи. В цьому році роботи є дуже цікаві ігрові, студентські ігрові роботи, професійні ігрові роботи, короткометражки дуже цікаві.
Є прекрасна колористика, гарно вибудований кадр, композиція кадру. Бракує драматургії, бракує ідеї, бракує сценарію. І воно десь не дає такої довершеності роботи.
Якби мені вони не подобались, я б дев'ятнадцять років не займався б нашим короткометражним кіно. Мені дуже багато фільмів не просто подобаються. Я вважаю, що серед них є шедеври.
І тут мимоволі виникає запитання, чи є перспективи для розвитку українського кіно, якщо нині дев'яносто відсотків екрану займають фільми інших держав?
Ну, бачите, як це не парадоксально, кіно е, ожило, почало набувати, якби, ну, почало фінансуватися по-справжньому десь більш-менш. Це за Януковича. Зараз готується вже до другого читання законопроект про державну підтримку, і там є е, стаття про фінансування, е, що держава може фінансувати телесеріали п'ятдесят на п'ятдесят.